Використання піротехнічних засобів суворо заборонене.
Дим від піротехніки на полі та зламані сидіння на фан-секторі гостей – це лише частина неприємностей, якими закінчився матч між Ворсклою і «Динамо». До початку гри полтавці усе ж вірили у мінімальну перемогу ворсклян.
Виграє 2-1.
Чому так думаєте?
Тому що Ворскла краще.
Ворскла чемпіон.
Forza Ворскла Полтава!
Серед глядачів Олександр Чижов, екс-гравець та вихованець школи «Ворскла», який нині бігає за казахський «Окжетпес».
Это моя родная команда, мой родной город. Я эту команду люблю всем сердцем, наверное. Это душа моя, и я за нее буду всегда всю жизнь болеть. И у меня мечта как бы закончить свою футбольную карьеру именно здесь.
Голова обласної ради Петро Ворона з 11-річною донькою Марійкою у біло-зеленому екіпіруванні вболівають за ворсклян на другому секторі.
Воротар мені подобається.
Саша Ткаченко чи Саша Шовковський?
Ткаченко.
Для голкіпера полтавців, вихованця київського «Динамо», зіграти проти рідної команди – давня мрія. Та матч для Ткаченка видався надзвичайно важким. У результаті на 74-й хвилині, пропустивши четвертий гол від вінгера Ярмоленка, пошкодив об нього гомілку. Але надіється швидко підлікуватися і зіграти з львівськими «Карпатами» за 2 тижні.
Вроде сейчас обследование дополнительное. Сегодня была какая-то уверенность, что все будет нормально. Тренер меня поддерживал.
Крім Ткаченка, травмовані Богуш і Непогодов. Тож 18-річний Ян Вічний нині єдиний воротар на три команди біло-зелених. Дебютував у прем'єр-лізі проти «Динамо» без пропущених м'ячів. Іншого дублера Миколу Квасного вже вдруге залучають до основного складу.
Підсилити команду. Ну, але ви самі розумієте, це перші кроки.
Видели сегодня на скамейку у нас 6 молодых дубля игроков, у нас не хватает кадровые проблемы, знаете, у нас много травмированных игроков. Ну, надеемся поскорее, что все будем в пушке, как говорится, и будем работать.
17 ігор тривала безпрограшна серія полтавської «Ворскли». Розірвали її лише учасники Ліги чемпіонів «Динамо», чия безпрограшна серія у 38 матчів.
Ми сьогодні повністю план на гру виконали і здобули переконливу перемогу.
Победу с серьезным соперником, потому что мы знали, что Ворскла не проиграла ни одной игры, так же, как и «Динамо Киев».
Вважаю, що 4 голи забагато в цій грі, так в футболі буває.
У чемпіонаті країни пауза, що як ніколи на руку полтавській команді. Наступна гра 18 жовтня у Львові проти місцевих «Карпат».